Привітаннячко, шановні мої глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Сьогодні в гостях у нас Каин Крамер, він в короні, в красивій сорочці. Каїн. Каїн, розкажи мені, будь ласка, яка тема сьогоднішнього нашого ефіру?
Сьогодні ми з вами говоримо про секс.
Вау! Клас!
Ми з вами сьогодні говоримо про те, про що ніхто не може нормально, не красніючи, говорити. Вот. Я знаю, Люба мені приготувала там питань цілу купу.
Клас!
А починай. <laughs>
Перше питання. Чи правда, що жінки, які практикують магію, полюють за чоловіками, які практикують магію, для того, щоб обмінятися енергією під час статевого акту?
Дивися, в принципі, своєму секс це сам принцип, це обмін енергії. Люди між людьми, навіть коли спілкуються, це обмін енергії. Да? От тільки це питання до того, якої структури є ця енергія. Да? Да. Вот, поэтому тут трошечки не так. Тут трошечки з іншого плану треба зайти. Коли секс між двома практикуючими людьми, відчуття набагато сильніші, набагато яскравіші, набагато фундаментальніші. Вот. Є жіночки-вамп, умовно кажучи, а якщо це ще й відьма, да, на відьом вообще, в принципі, чоловіки ведуться дуже гарно, вот, потому що там така енергія прям ключом. Вот. Інколи жінки вампірять, скажімо так, цю енергію, сексуальну енергію з чоловіків в принципі своєму. Там неважливо, чи то практик, чи то не практик. Практик — це прекрасно, тому що я вже сказав, це прям наполнение прям хорошо. А вот, не практикуючий теж неплохо, але заряду там не настільки багато.
Скажи, чи правда те, що дуже багато жінок та й чоловіків, практиків під час статевого акту, під час сексу загадують в саме такий піковий момент бажання?
Оргазмовий стан. Да, ми говоримо про оргазми, ми знаємо таке слово.
Так.
<laughs> Оргазмовий стан, в принципі, сам по собі дуже розполагає до того, щоб щось створити в цей момент. Тому що оргазмовий стан – це і є той викид енергії. Я працюю з сигілами, це один із методів зарядки сигілів. Оргазмовий стан. На.
Вот, загадувати бажання, робити навіть ритуали. Є такі практики, хто практикує там сексуальну магію, да, у них ритуали заточені або на процесі сексу, або на процесі оргазму, або на, скажімо так, я назву це пожирання сексуальної енергії довкола людини, яка в свободному доступі, особливо, ну, умовно кажучи, смачні і особливо соковиті люди, у яких давно не було сексу. Там прям та енергія просто прет в різні, в общем-то, в різні місця, в різну площину, і там, знаєш, жерти можна стільки, скільки хочеш. Причем вот таким вот вампиризмом можно очень хорошо повысить свою, як вона називається, харизму. Да. Відчуваю вампірів сексуальної енергії побільше після цього ефіру. <chuckles>
Чому люди, які мають підсельонку, да, підселення, чи вони свідомо стають тілом для якоїсь суші?
Мгм.
Таке теж буває, коли людина, наприклад, ну, розказую ситуацію з власного досвіду, я знаю деяких ведучих, вони вже поїхали за кордон, слава Богу, туди їм дорога. От, які свідомо заради того, щоб отримати певну популярність, певну славу, вселяли в себе ну, сущність, да?
Мгм.
І їм для цього потрібно було, постійно робити сварки в колективі. Вони от нажиралися тої енергії сварок, постійні п'янки, гулянки, гульдьоші і секс.
Мгм. Мгм.
Причому секс це було щось таке дуже дивне. Їм потрібен був такий секс з емоційними гойдалками, тобто не було стабільного емоційного стану. Ну, от як чоловік, жінка побачили один одного, захотіли один одного, зайнялися нормальним сексом, на ранок проснулися, попили разом кави, розійшлися. Ні, там потрібно там страсті, соплі, воплі, істерики, пристрасті такі.
Мгм.
Ну, тобто все зав'язано, секс зав'язаний на емоціях. І ця сущ ніби виїдає емоційну енергію з людини разом з сексом.
Ну, да, подселенки, в принципі, можна розділити на по своїй волі, не по своїй волі, це по-перше. По-друге, всі ті подселення, які відповідають за якраз таки видність людини, знаєш, за видність, за харизматичність, за... Потому что подселенки у нас зачастую что? Достаточно низовых структур. За вот это вот все вони у нас якраз таки питаются, значит, скандалами, это энергия вот эти вот скандалов, слез, дестабілізації різних і секс. Причому дійсно секс зачастую навіть не стільки, знаєш, по особистій згоді, як не по особистій згоді. А якщо це все-таки по згоді, то він супроводжується дещо щас я це назву нарцисичним задоволенням себе, а не партнера.
Мгм.
Отак.
Мгм.
Да, таке існує, да.
В тантричних практиках дуже часто використовується задоволення, статеве задоволення партнера як певне служіння тому чи іншому божеству. Тобто використовують енергію задоволення партнера для того, щоб принести його в жертву. Чи тільки у ведичних традиціях є таке?
До речі, отут я тобі точно не скажу. Скоріш за все, це в традиціях, які більше до духовності розполагають. Тому що в своїй традиції я такого не чув. В слов'янстві я теж такого не чув. А от поэтому тут скоріше в традиціях, які більш до духовності. Тобто це індуїзм, це там, не знаю, може бути якийсь буддизм і так далі, тому подібне. Це то, що більше працює прям з енергією, як з таковою. Да? З більшим розділенням на жіноче, чоловіче, з більшим розділенням на разрушение, созидание і так далі, тому подобне.
Ти знаєш, ми почали з тобою говорити про секс, і в мене кицька почала полювати на собаку.
<laughs>
Я в шоці просто, я бачу, що в мене тут відбувається зараз.
Так, зачекай, хочу людям розповісти про одну штуку. Дуже часто можна почути про те, що жінка після заняття сексом з чоловіком ще 7 років зберігається цей енергетичний канал, і вона по цьому енергетичному каналу ще 7 років віддає на свою енергію цьому чоловікові. Так от, я висловлюю свою думку. Це, скоріш за все, неправда. Тому що що? Енергетичні прив'язки існують не так довго. Якщо це секс, який, знаєш, ну, отакий, ну, отакий. 7 років ніхто нікому нічого не віддає. Я можу оцей факт приплести тільки тоді, коли людина з людиною прожили достатньо давно, достатньо довго, і тільки тоді може існувати цей сексуальний більше зв'язок, коли жінка віддає своєму колишньому чоловіку на протязі там 5, може 7 років дійсно енергію. Тому що ми, якщо дивимося на природу чисто чоловічої, чисто жіночої енергії, це в нас все-таки, да, тот, кто дающий, тот, кто принимающий. Вот, да?
Мгм.
Это у нас, в общем-то, упорство, сила и прагматичность, эмоции, мягкость даже, я бы сказал, и там материнство, например.
Но в тілі людини, в принципі, чисто в любого чоловіка є жіноча енергія, в любої жінки є чоловіча енергія. Чисто жіночої, чисто чоловічої в людині не існує. Тому що це буде трошечки, це будуть дуже некомфортні люди. Зовсім некомфортні люди, взагалі, совершенно і вообще. А вот, поэтому, значить, так як чоловік — це більше приймаюча сторона жіночої енергії, вот, потому що там, плюс ще один цікавий факт. Практикуючі відьми, дуже часто беручи собі якби в партнери простого чоловіка, да, якщо він навіть не состоявшийся, не реалізований, через деякий час, благодаря їх енергії, благодаря їм, він реалізується і дуже даже прекрасно. А вот это тоже, это зависит, это благодаря, скорее, да, не зависит, а благодаря. Это благодаря енергії тої ж самої відьми, яка є саме практичною, яка є цілеспрямованою, яка, скажімо так, не то щоби надихає, направляє чоловіка.
Мгм. Тобто в нас в Україні більшість жінок все ж таки відьми. Як жінка за допомогою сексу зберігає вічну молодість? І що це за фішка, що жінки після 30 заводять собі молодих коханців для того, щоб пити з них вроду?
Ну, Любонька, це все трошки не так обстоїть. Давай трошки по-іншому. То, що ти розділим. Перший момент. Жінки, які після 30, не після 30, я би сказав, після 40. Все-таки.
Мгм.
35-40. Заводять молодих коханців собі. І тут не стільки до вроди. Давай так. Хороший секс, він завжди молодить. Нам? Конечно, соответственно. Вот, поэтому, якщо ми візьмемо, так як жінки там десь 40, да, візьмемо 40. Візьмемо 40 років жінку, 40 років чоловіка. Знаєш, чоловіку, я не гребу всіх під одну гребенку і так далі, значить, да? Вони прожили вже там разом рочків 5, 8, 10. І, знаєш, їсти кожен день один борщ, <laughs> жареной картошечки захочется рано или поздно, да? Змініть меню, так сказать. Условно, очень условно. Це більше для тих, хто розуміє, ті, хто, щас правильно скажу. Ті жінки, які склонні искать любовника, зараз будуть розуміти, про що я кажу. Значить, ми шукаємо собі молодого, прекрасного джентльмена, який знаєш, це буде секс, умовно кажучи, як в останній раз.
Тобто це інші відчуття, це інша пристрасть, це інше, це ми повертаємося з цим молодим, с этой молодой кровью в молодость. То есть оно как в молодости. При молодом любовнике любовница молодеет тоже, <laughs> понимаешь? Вот, поэтому это у нас більш і психологічне, плюс точно так же тут можно развивать мысль дальше. Да? При молодом любовнике любовница будет тоже стараться выглядеть моложе, потому что она хочет его привлекать. Да? Вот, і це по-перше, це і за собою догляд інший, і так далі. Там, тобто ми повертаємося в молодість.
Мгм.
Це плюс енергетично, соответственно, да, плюс, в общем-то, при молодом любовнике, понятно, моложе выглядеть надо, чтобы этот секс такой же хороший и прекрасный був, вот, а не цей, забери свою сіську, вона отам ото лежить, знаєш.
Коханцю молодому, навіщо жінка бальзаківського віку? Що він енергетично отримає від неї?
О! <laughs> Енергетично він не отримує, в принципі, особо нічого, крім, що скажу, як от, досвіду. Тобто жінка около бальзаковського, як ти кажеш, віку, вона досвідчена, це якісний секс. А?
Мгм.
Це більш якісний секс, це у деяких чоловіків це самоствердження все-таки.
Мгм.
От. Зараз модно говорять мілфа. <laughs> От. Це самоствердження, це якісний секс, тому що, в общем-то, це не то бревно, як то кажуть. Я зараз нікого не хейчу. Люди добрі, канцелінг не треба встроювати, я <laughs> імен не називаємо, нічого не говоримо такого. Тобто, це досвідчена жінка, яка знає, що таке якісний секс, яка, по-перше, жінка у віці, як би це сказати, не просто, да, давай так скажу, не просто так говорят, что женщина в 45, ягодка опять, понимаешь? Вот, потому що у нас це возраст, який повертає нас до молодості. Це, я не скажу, що це кризис середнього віку, але тим не менш, це той возраст, в якому ми хочемо почувствувати себе молодим. У чоловіків така штука теж є, до речі. В общем-то, чоловіки починають шукати більш молодших коханок, соответственно, чтобы удостовериться в том, что я еще могу, я еще что-то стою, я еще кого-то привлекаю и так далее. Ми хочемо почути себе бажаними. А вот, поэтому жінки, значить, збігають к молодим любовникам, чоловіки к молодим любовницям, щоб знов почувати себе молода і гарячо. О.
Скажи мені, будь ласка, як чоловіки використовують молоденьких жінок для того, щоб скористатися їхньою енергією? Дуже часто в Києві особливо чую такий вислів: "Він випив її, він випив її". От що це означає? Як чоловіки п'ють енергію з жінки, задовольняючи свої потреби влади, свої потреби в статках, в грошах?
Я тобі говорю до того, що чоловік — це приймаюча сторона енергії, жінка — це транслююча сторона енергії. А от точно так же, як у нас тіло ділиться на праве, ліве, ліва сторона жіноча, право чоловіча. Ліва сторона дающая, правая мы правой рукой здороваемся, берем, да, левой там отдаем и так далее. Плюс это тот же принцип работы с энергиями, когда левой мы наполняем, правой мы отнимаем. Так от, а чоловік у нас беруща сторона енергії, і якраз таки, скажімо так, випити жінку, це може бути таке рідко, але буває. В общем-то, истощить енергетично жінку можна. А це в тому випадку, коли людина нічого в стосунках не дає, а тільки бере по суті своїй. Тобто вона енергетично вампіре. Тільки оцей вампіризм, він достатньо жорсткий і здебільшого проходить через секс, і здебільшого це чоловіки, у яких достатньо мало в примісі жіночих енергій, які за владу, які за, умовно кажучи, деспотизм, які, умовно кажучи, за король мечей. Ті, хто гадають, зрозуміють, это король мечей, это проявление деспотизма, и женщина это только, там, знаешь, не знаю, прислуга, либо это, ну, условно говоря, расходный материал. Вот, оце у таких чоловіків, в общем-то, так оце все проявляється.
Мгм.
Вот, тоді вони, да, вони дійсно там короче, випивають все до последнього. Отак.
Коли жінка виходить з цих стосунків, що може наповнити жінку більше за все? От така втрата енергії сексуальної, що може дати? Ну,
По-перше, тут починати треба з психолога, тому що такі стосунки вообще ніколи не є нормальні, вони дуже травматичні, не тільки в сексуальному плані, сексуальна енергія, а в принципі, в общем-то, психологічно. По-друге, всім жінкам, вообще всім жінкам, я раджу після будь-яких стосунків приділити увагу та час собі. Не вступати в нові стосунки, наприклад, хоча би протягом півроку. Енергія в нас, в принципі, своєму, вона самообновляється, вона у нас в общем-то, самонаповнюється, самообновляється і так далі, тому подобне. А вот, якщо ви людина практикуюча, ви можете додати туди енергетичні практики, енергетичні жіночі практики, в общем-то, і енергетичні прокачки. От тоді ви восполнитесь получше. И быстрее.
І на завершення. Якщо жінка має одного і того самого партнера і має різних партнерів багато, є різниця енергетична чи ні? Бо кажуть, що якщо жінка чиста, вона спить тільки зі своїм чоловіком, в неї буде чиста енергія благодаті. А якщо жінка бізнес-леді, вона живе в своєму ритмі, в неї є три коханці. Один в неї по понеділках, другий по середах, четвертий по п'ятницях. А субота-неділя вона проводить зі своїми колежанками, їй в житті всього хватає. Хіба не буде вона наповнюватися нормально повноцінною енергією?
Так, значить, по-перше, я вважаю, що в цьому світі нормально все, поки це нормально для тої людини, яка це займається, скажімо так, тим, чим займається. Да? Вот, значить, як будь у тебе 5 коханців, але якщо вони, умовно кажучи, давай так, ні, зайду з іншої сторони в цю тему. Якщо це люди, твої коханці, там пусть їх 5, пусть їх 10, якщо вони нормально, скажімо так, встроєні в цьому житті, якщо вони нормальну енергетику несуть, нічого з тобою не буде, ти будеш на рівні з тою, яка з одним і тим самим займається, знаєш, сексом і, в принципі, собі живе. Якщо вони достатньо, давай так, якщо вони енергетично тебе доповнюють, якщо вони тебе не розтаскивають в плані енергетичного, да, якщо вони тебе доповнюють, якщо вони тебе наповнюють, якщо вони тобі під стать, як говориться, все буде прекрасно. Але якщо у тебе 5, значить, любовників, ти одна на цих п'ятьох, і вони кожний в свої ворота тільки тебе розтягує, от тоді понятно. І це не, знаєш, це все не до грязі, це все до того, що ти себе просто быстро закончиш. Вот і все. Тобто це до того, що ти себе просто быстро закончиш. Але якщо ці коханці тебе наповнюють і, не знаю, там надихають на що-то, наповнюють, ти з ними прекрасним образом гарем создала, вони там ходять, знаєш, у тебе это, віялом махають і так далі, вообще прекрасно. Нічого поганого я в тому не бачу. Ми з тобою пропустили ще одних людей. Давайте так. Чи відрізняється енергетично оргазм, коли людина соло, на сопілочці грає, <laughs> а коли людина соло і коли людина в парі? Значить, енергетично, да.
О, я просто хотіла взяти це питання наприкінець. Річ у тому, що в мене був спір не один раз з майстрами стосовно самозадоволення.
Останнє питання, розкажи, є якась різниця і чи дійсно це злив енергії?
Зараз скажу. Можу погодитися з цим висловом тільки в одному. Перше, коли ти в парі, да, це взаємообмін енергії, зрозуміло, це взаємообмін, окей, тут ми поняли. В плані соло. Значить, в плані соло у нас це злив енергії, але хто сказав, що злив енергії – це погано? М? Хто сказав? Ніхто не сказав. А якщо хтось скаже, ви очень-очень ошибаетесь, в общем-то, дуже помиляєтесь. По-перше, давай припустимо людину, у якої не було вже довго, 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 дуже довго того сексу, і ще і немає самозадоволення. Якого маньяка ми з вами побачимо? Понимаєш? Який буде з кожних кустиків «Hello, my darling», понимаєш?
<laughs>
От, і, в общем, кому гірше буде, в общем-то, людині від самозадоволення чи вам від того ж самого маньяка? Значить, самозадоволення не є чимось, по-перше, постидним, а по-друге, самозадоволення не є чимось таким чортом, як то кажуть, да? Це за самозадоволення зачастую це випускання пару, а плюс давай так, давай откровенно, да, навіть чоловіки та жінки, які живуть в стосунках достатньо довгий час, що одні, що другі, самозадоволенням, в общем-то, прибігають к этому все равно. Це перше. Друге, це дає самозадоволення, дає змогу прийти в більш-менш нормальний спокійний стан, не дивитися на все, що рухається, як на потенційний сексуальний об'єкт. Не дозволяє, скажімо так, людині вести себе дуже паскудно по відношенню до статі, яку вона там собі предпочитає. І, в принципі, своєму, я би не розглядав самозадоволення як злив енергії. Я би розглядав самозадоволення як процес вирівнювання енергії, знаєш, заспокоєння, як би це зараз дивно не звучало.
І ти абсолютно правий, шановні наші глядачі. Каїн Крамер сьогодні давав уроки статевого виховання для дорослих хлопчиків та дівчаток, які не вірять в пенсійний фонд, а вірять у магію. Каїне, я тобі дуже вдячна. Тема відкрита от настільки, але дуже класно, прямо так послідовно, знаєш, як в школі. Я думаю, що ми ще поговоримо, як я і обіцяла, вичухаюся, і це буде шалене тріо. Бо я знаю опонента, який може з тобою класно просто багато тем обсудити. Це буде дуже так і цікаво, і на часі. На цьому ми прощаємося. Дякую, що виконав обіцянку і вийшов в ефір. Обожнюю тебе, обожнюю твоїх підписників, своїх підписників, наших підписників. І до нових зустрічей.
Па-па.